Дні ми згадуємо про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Згадуємо, що відбувалося тоді. Згадуємо, кому першому явилися, явився ангел, сповістив про народження Ісуса Христа. Це були пастухи. І пастухи, почувши цю добру звістку, добру новину, вони пішли і знайшли, так як їм сказав ангел, знайшли немовля, знайшли Бога, який воплотився, став немовлям. І вони потім розказували всім людям, ділилися з людьми цією доброю звісткою про народження Спасителя. Як сприймали люди цю звістку? Читаємо в Євангелії від Луки, другий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Луки два, вісімнадцять. Усі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Всі, хто почув, дивувалися. Дивувалися, чому Месія народився в хліві, в яслях, а не десь в домі багатих людей, якогось первосвященника, священника, чи хоча б равіна. Але він родився взагалі і в незаможній сім'ї Йосипа і Марії, і родився ще гірше навіть не в хаті, не в домі, а в хліві, в яслях, де тримали скот. Також дивним було, що ангели явилися пастухам, а не духовним лідерам Ізраїля. І не ці духовні лідери, не первосвященники, навіть не равіни, а прості пастухи звіщали цю новину про народження Месії. І дійсно люди думали, чого це так, вони дивувалися. Нерідко буває, коли людям ми говоримо, коли люди вперше чують Слово Боже, коли люди, люди вперше чують Євангелію, вони теж дивуються, а як це, каже, Бог міг стати людиною? А як це Христос помер за мене, як я живу зараз, а Він дві тисячі років тому назад помер? Як Він знав мене, як Він міг за мене померти? Дійсно, багато таких запитань дивних є в людей, коли вони чують Євангеліє, коли чують добру цю звістку про спасіння. Вони дивуються, а не сприймають ці слова, як почули, о, то як, що зробити, щоб покаятися. Коли дії апостолів ми читаємо, що коли Петро проповідував, і ті люди, які були там присутні, які чули Слово Боже, то вони запитали, а що нам робити?
Але люди не всі так сприймають. На жаль, більшість людей вони просто здивували, почули, здивувалися і пішли, і далі живуть так, як і жили. А Марія усі ці слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Дійсно, істини Божі треба зберігати в серці своїм. Автор псалма пише: «Заховав я слово Твоє, щоби не грішити». Зберігати істини, зберігати Слово Боже для того, щоб потім жити правильно і не грішити. Тому почути чи прочитане Слово Боже треба дійсно зберігати в пам'яті, щоб потім, як Марія, розважати над ним, роздумувати над ним. І тоді воно запам'ятовується, і тоді ми будемо знати, як правильно поступати в тій чи іншій ситуації. Такий якби двойний зв'язок – зберігати, щоб роздумувати, і роздумувати, щоб запам'ятовувати, щоб зберігати. І чим більше роздумуємо над Словом Божим, тим краще воно запам'ятовується. І Марія, вона правильно поводилася з почутим Словом Божим, і, можливо, тому вона була благочестива. Вона, з, можливо, ще з малих років ходила з батьками в синагогу, ходили в храм на свята. Вона чула Слово Боже, і вона з дитинства зберігала це в серці своєму, і вона знала, як правильно жити, як правильно поступати так, щоб не гнівити Бога. Тому, можливо, вона і була благочестива. І як ми хочемо бути благочестивими, нам треба роздумувати над Словом Божим і зберігати його в серці своїм, щоб потім жити по ньому. Марія зберігала всі слова в серці своєму. Пізніше, коли дванадцятирічний Ісус залишився в храмі, коли батьки пішли, думали, що він десь з родичами йде, але потім спохватилися, його ніде нема, вони повернулися знову до Єрусалиму, прийшли в храм. І ось що там було, читаємо Євангеліє від Луки, другий розділ із сорок шостого вірша. І стало, що третього дня відшукали у храмі Ісуса, як сидів серед учителів, і вислуховував їх, і запитував їх. Усі, хто слухав його, дивувалися розумі та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувались, а мати сказала до нього: «Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько і я із журбою шукали тебе».
А він і їм відказав: чого ж ви шукали мене, хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала оці всі слова у своєму серці. Марія постійно, не тільки ті слова, які пастухи їй звістили, і не тільки ті слова, які потім сказав Ісус Христос, коли вони знайшли його у храмі, коли він загубився був, вона й те зберігала в серці своїм, а також Марія зберігала в серці своїм і те, що ангел Господній її благовістив, що вона народить Спасителя, і вона теж роздумувала над тим словом. Луки, перший розділ із двадцять дев'ятого вірша. Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Тобто вона роздумувала Словом Божим, вона зберігала Слово Боже, і вона була благочестива. І вона стала матір'ю Спасителя і Господа. Якби Адам з Євою роздумували над Словом Божим, і якби зберігали його в серці своїм все, що Бог казав їм, то, можливо, вони б не з'їли заборонений плід. Якби первосвященники роздумували над почутим словом, що народився Спаситель, що народився Христос, і співставили з тим, що про нього було написано в Писанні, то, може, не переслідували б Ісуса Христа і не розіп'яли б Його. Якщо ми будемо роздумувати над Словом Божим і зберігати в серці, не будемо грішити. Знаєте, одна сестра колись прийшли провідати, і інші сестри, і там поспілкувалися, помолилися, вони вже йдуть, вона каже: сестрички, залишіться, я вас хочу пригостити. Я поставлю чай. І ось каже, моя дочка сьогодні спекла свіжу кров'янку, каже, я вас теж пригощу. Вони так: сестра, ти ж чотири роки як член церкви, ти що не знала, що крові не можна їсти, ти що не чула, не читала, щоб берегтися блуда удаленої крові? Так Слово Боже каже. І дійсно, за чотири роки вона член церкви і раніше ще ходила, то вона, ну, не могла не почути чи не прочитати, що цього не можна уживати. Вона просто не придала значення почутому чи прочитаному, яке в одне ухо зайшло, з іншого вийшло. Не таке відношення в нас має бути до Слова Божого. Я пам'ятаю, коли я тільки покаявся, і щось так, так тоді було, що сказав хтось, що за рік треба прочитати Біблію.
І я, давай, давай, почав читати, думаю, о, що це за рік, я і за півроку, може, її прочитаю. І бігом, чим побільше, чим побільше і чим бистріше. І знаєте, так я її пробіг до кінця трошки більше, як за півроку, там не пам'ятаю, тож, но менше, як за сім місяців. Я її прочитав повністю, але пробіг, а не прочитав. Що я знав, то й залишився знати. А нового нічого я не знав з того, що я її прочитав. Тому що я читав не для того, щоб зрозуміти щось, щоб щось узяти з того, а читав для того, щоб скоріше прочитати. Аж потім, коли вже почалася серія два сім, це був дуже такий, дуже гарний, на мою думку, курс, і там треба було прочитати, потім знайти важливе місце, головну думку, і що Бог хоче мені сказати цими словами. І коли вже так почав читати Слово Боже, почав вже запам'ятовувати, почав вже щось брати віти, почав вже узнавати багато чого нового. Тому ми так маємо відноситися до Слова Божого, щоб не тільки пробігти його прочитати, а щоб щось взяти віти, щоб запомнити і щоб зрозуміти, що Бог мені хоче цим сказати. Правильне відношення до Слова Божого ми читаємо в книзі Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш, хто проходив серію, ми навіть вчили на пам'ять, вчили на пам'ять цей вірш, перший розділ, восьмий вірш, книга Ісуса Навина. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Якщо будемо зберігати Слово Боже і роздумувати над ним, то в житті буде і щастити, і будемо не грішити, і в вічності будемо дуже щасливі, бо будемо разом з нашим Господом Ісусом Христом завжди. Також ми читаємо, що Слово Боже – це меч духовний, який ми відганяємо стріли лукавого. І ми маємо бути озброєні цим мечем. І цей меч має бути в нашій пам'яті. Ми маємо пам'ятати, запам'ятовувати і пам'ятати. Після того, як Ісус Христос прийняв хрещення від Івана в Йордані, Він був поведений духом пустині, ми читаємо, і всі нападки сатани Він відбивав словами «написано». Написано, тобто і далі він цитував місця із Слова Божого. Важливо берегти почуте Слово Боже, прочитане Слово Боже. Книга Об'явлення, третій розділ, восьмий вірш.
Написано слова Господа, який каже: "Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг". Хоч ти малу маєш силу, але ти зберіг моє слово, то тоді ніхто не зможе зачинити перед тобою двері Небесного Царства, двері спасіння, тому що ти зберіг Слово Боже. Важливо зберігати Слово Боже. Чому не зачинилися двері і ніхто не зачинить? Тому що Слово Боже зберіг. Також Об'явлення, цей же третій розділ, десятий вірш. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Зберіг слово моє, каже Господь, і я тебе збережу від години випробування. Тобто всі випробування, які будуть траплятися на твоєму шляху, ти пройдеш, ти не впадеш, ти не зійдеш з шляху, тому що ти зберіг моє слово, ти знаєш слово, і ти вже свободно і легко пройдеш через всі випробування. Тому стараємося так слухати, так читати Слово Боже, щоб воно зберігалося в нашій пам'яті, і роздумувати над ним, щоб краще запам'ятовувати. І також, щоб розповідати іншим, щоб інші могли почути це Слово Боже, прийняти його і жити так, як живуть віруючі люди, як живуть ті, хто слідує за Господом. Якщо ми будемо запам'ятовувати Слово Боже, зберігати його в серці своєму, ми будемо не грішити і будемо мати силу протистояти лукавому, протистояти випробуванням, які будуть траплятися на нашому шляху, і війдемо в Царство Небесне і будемо вічність проводити з нашим Господом Ісусом Христом. Йому слава. Амінь. Помолимося.